Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали у Бравл Старс, і саме сьогодні ми будемо прокачувати інших наших бравлерів, тому що нема дуелів. У нас барон вісімсот сорок кубків. Кстати, а це барон обігнав Бо, а я щось попутав, я думаю, нічого собі в Бо тисяча, мене ж не було. <laughs> Коротше, у нас по факту то е, в команді є Барон, Перл і Гром. І в основному я тащу все на Бароні. Ну іноді Громом і Перлом теж виносю. І нам треба, щоб всі три бравлера оцих прокачалися в дуелях на тисячу кубків, чисто з дуелів. І щоб це все сталося в один момент, треба їм зробити однакову кількість кубків. Для цього мені треба щас підкачати Перла і підкачати його, щоб в нього було чуть-чуть більше кубків, чим всіх остальних, тому що він, типа, третій герой, і йому трошки складно, і йому менше, коротше, дає кубків за ігру, якщо ми з вінстріком граємо. Тому давай сразу беремо цього Перла, беремо е, шедешечку, от, і будемо пробувати щось з ним робити. Мені треба, щоб на ньому було вісімсот сорок, а то й більше трохи кубків. Це, звісно, зробити буде нелегко, тому що, по-перше, ну, я не особо сильний гравець на Перлі, хоча в мене дуже непогано виходить, але чомусь в ШД у мене іменно і не виходить. Ну, щас затестимо, можливо, все щас поміняється, і я буду конкретно жорстко всіх валити. Мапу цю я знаю, тільки вона тепер трошки інакша. Теперки її обновили текстурки, а так то мапа вже давним-давно в Бравл Старсі ця є, і нічого нового, так сказати, тут і нема. Так, баночки я качаю, це саме головне. Трошки ульту заряджаю з кожного помалесеньку. Трохи по Мек постріляємо, зіб'ємо йому ульту, йому буде тяжко. Потусимо, того надамажим, того надамажим, всіх надамажим, ульту накачаємо. Що мені ще робити? Емс трошки відзонити, забрати всякі приколюхи, там понадамажувати її. Ну, гіперку качаємо, що нам? Нам гіперка надо в будь-якому випадку. Там у нас Емс тут сидить. Спайк, якого я не попадаю. Ну, у мене є ульта. Це саме головне, у мене є гаджети. Аби Спайк поняв, що я хочу винести Емс і не бив мене, а ми вдвох забили Емс, то було би супер. Но він, напевно, мені не поможе, да? Він мені, він мені не друг, не товариш. Да, і мене з'їли. Із-за моєї помилки, що я пішов давити на Емс, хоча не треба було. Ну, бачиш, топ п'ять. Ну, що поробиш? Перший блін комом, як ти казав, але нічого страшного. Я кожен раз кажу цю фразу, коли я перший раз в ШД сливаюсь. І не факт, що я далі почну нормально грати, я почну далі сливатися. Але це не саме головне. Я буду все одно далі нормально качатись. Поїхали. Отако ми будемо виносити все. Виносити все, що рухається, тому що нам треба кайфувати. Так. Небагато мені осталося, щоб перемогти. Оцього деревця ту ми винесемо. Так, у мене є гаджет, я можу його з'їсти. Ну він хілиться, блін, гамнюк. Так, треба чуть-чуть під кольта свалити, чуть-чуть підхилитись. У мене вже є ульта, у мене є три банки. Є кабан. Кольт мені нічого не зробить поки що. Я якщо що від нього відійду, то не проблема. Так, вольти серйозні пацани, вони тут в кентах з Леоном. Так, все вистріляв, гаджет отдав, блін.
От тебе ми добиваємо, всіх добиваємо просто. Живем, живем. Банки полутав і втік. Хе-хе-хе. А де той Леон? А, Леона вже й немає, його з'їли. Отако просто репаю з ульти шарфа, включаю гаджет, чуть-чуть щас хилюсь і заряджаю ульту. Особо не парюсь. Ну не ульту, а пасівку. Пасівка заряджається. Я кайфую. Що, ми тебе байтимо на постріли. Отако тобі просто дамажимо тебе і з'їдаємо. Все, топ один. Бачиш, перша катка не зайшла, зато друга топ один сразу. По суті, на Перлі легко грати. Він дуже плотний. Перл дуже плотний і, в принципі, він кайфовий герой. І демеджа в нього дуже багато. І він може виносити таких героїв, як Шарф там і тому подібних. Правда, да, не легко, але він це може робити. Ну, тут мене просто репають, бо я просто нубчик. Мені треба було йти сразу цього спайка виносити, а я просто пішов, слився, захотів банок собі. Ух, ще щось придумаємо. Так, погнали. Цього не вийшло надамажити, щоб ульту підзарядити, ну нічого страшного. У нього, правда, демеджа менше від того, що він типа холодний, а йому, щоб зарядитись, треба постояти і нікого не бити. І не получати демедж. Таке відчуття, наче ми Леона виносимо. Я не знаю, <laughs> на що він взагалі сподівався перед тим, як нападати на мене, але він трохи фрік. Так, а що тут у нас? Я таки не поняв, хто це, так що не буду я особо нападати. Це Ембер. Ембер, но льодовита, так сказати. Льодовита Ембер. А тут ми будемо з нею щас гратись. Їй буде тяжко проти мене, я сподіваюся. Ага, ні, це мені буде тяжко проти неї, вона щас мене з'їсть спокійно. Тому що я тупо не попадаю. Я сижу автоатачу, як телепень, хоча мені можна було просто йти і вбивати її. Там у нас, блін, Тара. Тара серйозно. Надо від неї відійти чуть-чуть. Баночка одна у мене є, мені би пожить, мені би топ один. Мені кубків не так багато і надо, по суті. У мене все і так непогано. Так, тебе забираю. Фух, хорошо. Хорошо, винесли фенга, забрали ще одну банку. У нас все дуже непогано. Чотири банки. Чорт пойми, хто дає. А тут нема нікого. Ладно, погнали в центр. Сразу гаджет махнув. Опа, диви, диви, да, яка розумна. Лілі розумна. І вона ще й пойме, що я тут. Їх би стравити, Лілі з е, Елі. Ну я по тебе буду дамажити. Мені б тільки якось пожить. Мені тут жить буде тяжко. Чесно кажучи, мені тут жить буде дуже тяжко. Мені б їх стравити. Ну, Елі може по воді ходити, вона, напевно, не піде нападати. Вона буде ждати, поки ми тут підемо щось робити. Ну я ще пожду, а там далі вже запригну на цьому, на трампліні. Мабуть, уже пора, щоб я не надамажився.
Ти диви, який він фрік, да? І вони мене просто розкайтили вдвох. Одна напала, блін, надамажила, друга напала. Ну, топ три. Не міг я сильно проти них валити. Так, поки там пацки щось роблять, я би тут забрав би все. Бо Дінич серйозний. Плюс тут Макс, вони мене зараз вдвох можуть розвалити. А я не хочу, щоб мене розвалювали, я хочу підхилитись. Мені реально від Дінича свалювати треба. Дінич герой серйозний. Я ще гаджет нажав, блін. Вони не дружать зі мною. Вони зі мною не дружать. Вони зі мною не дружать. Я ще й не попав. Ну, коротше, ще. У мене все не слава Богу. Тут же Дінич в кущах тусить. Напевно, да. Так, ну, я вроді вижив. Ще й банку забрав. Тут в кущах хтось може бути, але нема, слава Богу. Все, треба пожити. У мене все так собі. Хоча можна і сюди прийти так-то. Комусь помогти, а комусь не помогти. Кому... Нікому я, коротше, не поміг. Я не попав ні разу, ні по кому. Я вообще тепленький пацан. Дінич там тисяча хп. Так, цього ми винесемо, пацика? Не винесем. Ми його не винесем. Я слився. А гаджет надо зарядити. Ого. Та ну його в баню, ти поняв, що він робить? Да, ну, диви, топ два є. сімсот вісімдесят чотири, ми по факту шуруємо вже до восьмисот, а в того барона, блін, вісімсот сорок, багато, велика різниця в них між ними. Бо я на бароні, блін, бігав, грав, шедешечку ще фармив. <laughs> Так, хорошо, поїхали далі. О, там шарф щось даже не пішов нападати на кольта. Там шарф вообще з приколом, чесно кажучи. Блін, макака серйозний перець. Шарф, кстати, макаку не вбиває, по ідеї. Та я теж. Макаку вообще важко вбити. Я б даже не бився б з нею. Я даже не знаю, з ким мені битись, ти поняв? топ дев'ять. Туди воно влітати. Дамажити вогнем. Отако. Не дати йому взяти банки. Так, бул. Шарф. Було на ще одного шарфа виніс. Мене застанив. Диви, репнув мене, хоч я був зі щитом, і втік, лисий. І шарфа забайтив. Мінус один кубок. Жесть. Дуже тяжко, дуже тяжко. Я просто помиляюсь по сто раз. По сто раз помиляюсь. Все, що мені треба було, це тупо пожить. А я, блін, давай нападем, давай ще щось туди-сюди. Та й, коротше, от воно так. Ну, що поробиш? Погнали сюди, банку сразу хапаю. О, це погано. Баночку сразу лутаємо. Ящик наший. Сразу йдемо в друге місце. Проти Брока тяжко теж. Ну, тут мене з'їли. Хоча, диви, вижив. Я не знаю, як я вижив. Мій щит, напевно, трохи спрацював.
Оцей перець мене щас теж з'їсть, і взагалі мені не повезло. Хорошо, окей, цього ми все одно трошки підкачали. двадцять два кубка, це мало. Ну, давай візьмемо грома і виберемо не ШД, точніше не соло ШД, а тріо. Тому що гром, він серйозний перець. Ну, хоча тут сильно все залежить тепер від команди. Ну тут є де покидати всякі приколи. Щас потестимо, що ми зможемо зробити. По факту я зроблю отако. Сразу би по Френку. Ну, коротше, Френка вбили не завдяки мені. Цього репаю. Пацики всі від мене свалили, вони ж без мене нічого не можуть. А, мене всі помирали. А він підпригнув, ну лисий! Прикинь, чуваки мене кинули просто. Самі без мене слились. А я ж й потратив кубки від цього. Бо вони пішли без мене, нуби, програли. А ми могли тих зажати спокійно, винести. Я ще по Френку не попадав. Потім ті чуваки прийшли сильні. Коротше, у нас команда була таких слабеньких перців. Вони, видно, не знали, що їм треба робити. З ними був гром, який міг спокійно. Отакого ось, диви. Ну сюди нам треба, хлопці. Давай, ми їх зажимаємо. Ми їх зажимаємо спокійно. У нас Бібі. Отако, все, пішли, лутай. Поняв, як надо? Ну би. <laughs> Отак гром вале. Тому що він шоколадний. Погнали. Куда ти пригаєш? Куда ти пішов вообще? Біг бум. Отако. Порозбивали нубів. Лутай, лутай мені банки, пацан. Я з банками буду крепкий. Все, я живу. Головне мені жити. Отако, бем і репнув. Хто ще? Хто ще на плюху буде приходити? Хто ще хоче плюху, пацани? Не попадаю, блін. Отако репнув одного. Отако давай. Все хорошо. Де пацани у вас тові? А.
Отако. Просто гром соло. Гром соло все виніс. сорок дев'ять тисяч демеджа, пацани. Ну про що може йти мова? Гром просто тащить тут. Гром тут тащить. Тільки треба хороша команда. Грома, я думаю, даже легше буде качати в тріо ШД, чим Перла в соло. Бо гром він просто кожного рубає. Кожного він тут виносить. У мене є команда, вони можуть мене сейвити від е, всяких чуваків. Ні, пацани. Це ми зря, звісно. Отут тобі і прикол прийшов. Шарф просто всіх нас переб'є щас. Якщо Дінич попаде, ну Дінич не попав. Дінич не попав ще раз. Вони розділили, щас Дінича ще можуть з'їсти. Ой, коротше, все не слава Богу, тут пацани є. В кущах, певно. Ні, мабуть, нема. А, ну все, є шарф тут тобі. Ну я свалюю. Отако ми його якось виносимо, я не знаю вообще як. В трьох одного ледве вбили. Ну там тяжко, там по дев'ять банок у пацанів. Там нас можуть і прибити. Отако ти і на. Не попав. Шкода, що не попав, міг би винести всіх. Отако ще одного розкайтив просто. А ми з кожною баночкою з Діничем сильніші і сильніші. У нас уже більше, ніж у них. І в нас є велика перевага проти них. Тому що ми, по-перше, нас більше. Так, отако я ще зроблю. Отако, все, топ один опять. Хоча я думав, нам хана, там шарф таке щось чудив проти нас. Ну нікого вбити не міг, бо нас було троє. Хоча мене спочатку він взагалі виніс. Ладно, давай ще раз, можливо, ще ще раз вийде топ один взяти. Буде супер. Так, поїхали, оцю тему беру. Шарф тикає щось. Так, нам треба разом. У нас дуже непогана команда. Ну, тако ми просто з'їли одного. І ми могли їсти далі. Опа, а тут і мене з'їли. І кіт, диви, щас цього з'їдає. І шарф остається, він щас сюди впригне і, і помре. Да? Ні, він, походу, соображає трохи. Він, мабуть, буде жити. Трохи соображає. Проти кота важко. Кота, шарфа на закидальчиках дуже важко. Чи ще Карл гамнюк прийде, диви. Проти нього теж важко. Отако на той плюху. Ця приїхала, і вона далі поки не грається. В то є аж вісім банок, це дуже багато. То й... О, сто хп осталось, блін. Так, бім-бум, пацани, біг-бум! Давайте. Адіос. Так, мінус команда.
Отако в ту команду стріляю банкою, бем! Давай, що я тут уже начудив? Просто винести всіх. Бомбу кидаю. Цього вбив даже, з собою забрав. В топ три ще досі. У нас один шарф живий. У нього сім банок тільки. Так, появилась Шеллі. Шеллі нікого не може добити. Є, добили. Все, топ один, да? А, ще шарф на шарф. Ой-ой-ой, у нас тут шарф вообще Вась. У нас тут шарф тепленький. Ну і я теж тепленький, нічого вже не зроблю. Топ два. Наш шарф з дев'ятью банками програв шарфу, в якого дві було. Це він вообще фрік. Я не знаю, як так можна зробити. Но я там дамажив жесть. Не можна глянути? Я, блін, провтикався. Ну, реплей можна глянути, но не видно скільки м, цей. Скільки в цього шарфа вообще кубків. А, тисяча, він ще нубчик. У нього це єдиний шарф, оце. Поняв? В цього дванадцять тисяч. Так я самий сильний тут був, чи що? Ну, в цього тридцять тисяч. В цього шарфа тридцять сім. В цього тридцять три. Ну, ранг два, що поробиш? На ці ось перше місце зайняли. А, ні. Може, і не вони, кстати. Хто зайняв? Ну да, там де шарф, оце вони і зайняли. Оті пацики серйозні були. Ну, шість тисяч кубків, все на все. Ми проти нубів грали, у нас, блін, пацики вообще. Ну, у нас і пацики такі нубчики були. Давай позабираємо винагороди. десять кредитів, десять гемів, ще стардропчик. Ще сто коїнів. Ну і в принципі на цьому будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчеос. Всім удачі, всім пока-пока.